Що для нас є важливо? Якщо у дитини температура висока, вище 39, і вона не збивається ліками протягом 2 годин, ми дали жарознижуючі, а через 2 години 39 і залишається.
Тобто вона не падала взагалі?
Вона не падала взагалі. Та? Ось це такий червоний прапорець, що щось з лихоманкою не так. Якщо ми дали 39, а через 2 години 38, то це нормально, вона знижується.
Да.
І при зниженні нам важливий ще стан дитини. Якщо дитина стала більш активнішою, значить все окей, працює.
Мгм.
Далі, наступне. Дитина дуже млява, сонлива. От це часто буває при температурі високій, але ви дали жарознижуючі, і все одно стан її не змінився. Тобто дитина спить 5 годин, і вона не прокидається, її не можна розбудити.
Мгм.
Тут теж варто прям відразу їхати на огляд. Наступне, якщо дитина погано п'є, настільки, що вона мало пісяє, тобто вона пісяє раз в 4-6 годин. Ну, для малючків до року це буде раз в 4 години, для старших дітей можна раз в 6, там 2-3 роки. Якщо вона ще рідше пісяє, сечі стало мало, вона насичена, це означає, що дитина отримує мало рідини. І якщо не вдається частіше прикладати до грудей через те, що вона млява, сонлива, або не вдається більше дати пити воду, бо просто є відмова, то теж відразу на огляд, бо це симптоми зневоднення. І вони теж можуть бути при хворобі, такі при температурі. Далі, наступне – це поява задишки у дитини, коли частота дихання стає високою. Для дітей до року це 60 дихальних рухів за хвилину, після року це 50-40, та?
Мгм.
Тобто там по віку змінюється. Тобто, але ви бачите, що дитина частіше дихає, ніж зазвичай. Знову ж, це після застосування жарознижуючих, бо на температуру частота дихання підвищується в нормі.
Мгм.
Далі ви чуєте ось ці хрипи від дитини. Ви бачите в дитини якийсь висип, такий темно-червоний, і ви можете взяти склянку якусь прозору, чи шпатель, чи щось таке прозоре, що у вас є, прикласти, натиснути на шкіру.
Мгм. Так.
І якщо після натискання шкіра не змінюється, та, тобто ця пляма темна залишається, це червоний прапорець, що ми відразу викликаємо швидку допомогу, бо є температура, висип, це може бути досить небезпечне захворювання.
Мгм.
Можливо, це не воно, але якщо ви це побачили, ви маєте виключити, що нічого поганого з дитиною не відбувається, бо не всі висипи, які не зникають, закінчуються поганою історією, але ми не знаємо, в яку історію ми попадемо в даний конкретний момент.
Перевірити треба.
Тому Побачили висип такий, як синець, якийсь темний. Один, маленький, неважливо. Ми перевірили, бачимо, що вона не зникає при натисканні. Все, ми викликаємо швидку. Ми навіть не шукаємо, є там вільний час, немає. Ми викликаємо швидку, бо тут прям дуже, дуже важливо ось цей час, за який ми можемо допомогти дитині. Так. І по червоних прапорцях ще часте блювання. От все, що ми даємо дитині, все виходить з блюванням. Тобто ми розуміємо, що не засвоюється рідина. Це може бути при вірусних інфекціях, коли висока інтоксикація, або ще, можливо, коли кишківник теж залучається ось в цей процес хвороби. Таке теж може бути. Ну, ось такі прям червоні прапорці. Звісно, що судома в дитини, порушення свідомості, в плані, що дитина не в такій свідомості, як зазвичай, вона сплутано реагує на запитання. Ось це прям червоні прапорці, коли ми біжимо до лікаря, чи їдемо в найближче приймальне, чи викликаємо швидку. Звісно, якщо вночі, то тут варіант швидкої, ми не чекаємо ранку. З задишкою ми не чекаємо ранку, щоб попасти на огляд до лікаря.